У палаці урочистих подій затишшя. Останніми роками молодята дотримуються релігійних канонів і не одружуються у піст. Хоча є й ті, хто вважає, що коханню правила не на заваді. Марина та Андрій вирішили справити три весілля. І щоб все встигнути, зареєстрували шлюб на початку березня. Кажуть, що в цей день великих урочистостей не планували, відсвяткують у колі сім'ї. Піст все ж таки.
Вторая свадьба — это будет выездная церемония. Даже нет, это третья свадьба будет, а вторая — это венчание. Мы сначала повенчаемся, потом будет выездная церемония. И вот так.
Еще гулять не перегулять.
В палаці урочистих подій кажуть, що робота з молодятами в них сезонна по півроку. То повільна реєстрація, а то й насичена пора, яка саме припадає на літо-осінь. Цьогорічний піст не є виключенням. У березні шлюб уклали лише дев'яносто одна пара, з них тільки двадцять шість з урочистою реєстрацією.
Наприклад, сьогодні одна єдина пара була. І те е, характерна риса цієї пари – це так зване воз'єднання сім'ї. Колись подружжя було в шлюбі, з якихось причин вони розлучилися, зараз вони, певно, вирішили проживати разом і тому зареєструвалися. Далі такі пари, які, наприклад, вже, так би мовити, потреба є в реєстрації, тобто буде майбутня дитина. Чи е, пов'язана шлюб з іноземцями, які е, прибувають на дуже короткочасний термін е, на Україну.
Але прийняття заяв на реєстрацію шлюбів ніхто не відміняв і піст цьому не заважає. Аншлаг молодят у палаці урочистих подій чекають у червні, адже травень закохані вважають забобонним.